Так, вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити печінку з картоплею. Печінка буде жарена, картопелька буде робитися в фритюрниці. О, на початку так робимо. Дивіться, картопелька в мене отака малесенька вся. Отака картопелька, маленька, кругленька. Я сестричка її начистила, бачите, яка вона вся гарненька одна в одну. І я її ставлю зараз на 5 хвилин, щоб вона покипіла. Тільки 5 хвилин. Після цього я її буду ставити в фритюрницю і буду вам показувати. Тут в мене є печінка, куряча печінка. Моя Слава почистила її, і вона тільки розрізала її на половинку. Як от є печіночка куряча, то вона її тільки на половинку розрізала. І такі от цілі великі кусочки. І печінку будемо жарити потім. Вона чиста, в мене почищена. І будемо починати. Картопельку я додала 1 чайну ложку з горкою солі. І тепер нехай вона собі перекипить тих 5 хвилин. І потім буду ставити її в фритюрницю. Тепер олійка розігрілася. І будемо отак печіночку сюди вигружали. Отак її розподіляємо по всій пательні. І хай вона піджарується отак. І дивіться, як тільки печінка починає отак біліти, зразу її перевертаємо на другу сторону. І даємо її знову, щоб вона так підпеклася з двох сторін. Перевертаємо тут же її на другий бік, щоб вона з двох сторін гарненько підпеклася. Картопелька покипіла 5 хвилин, я її вже виключила, взяла воду і зараз дам чуть-чуть олійки, так, чуть-чуть оливкової. Бачите, капельку даю. І тепер це все отак вимішаю і перекидаємо в фритюрницю. Оце корзина від фритюрниці. І я всю картопельку сюди. І ставлю жарити фритюрницю. Цього вам не показую, тому що нема місця.
Показую тільки те, що можу. Бачите, вся рідина вже, вона вже висушилася, википіла, випарувалася. І тепер печіночку ми зараз гарненько ще трошки так, щоб вона стала рум'яненька, де-не-де хоча б. Отак піджаруємо. І будемо додавати всі решту інгредієнти. Печінці багато не треба довго. Бо якщо довго її пережарити, вона буде суха. Ми не хочемо сухої печінки. Ми хочемо таку вологу, смачну і файну. Тепер я посолю, чайну ложку солі даю. Я даю перчика. Хай воно оце все пережариться зі сіллю і з перчиком. Так, тепер ви бачите, що печінка піджарилася, вона навіть є коричневенька де-не-де. Тепер знизу так гарно піджарилася. Тепер додаємо сюди цибулі, дві цибулі середні. Я покришила. Так. І додаємо сюди моркву. І тепер вона буде тушкуватися в цьому наборі. І все вимішуємо, щоб цибулька попала і на низ, і скрізь з морквою. Отак гарно вимішали все. І тепер додаємо сюди паприки, столову ложку паприки. Оп. Отак. Щоб скрізь попало і скрізь було. У мене паприка копчена. Зараз накрию кришечкою і хай воно так підтушкується. Накриваємо кришкою і хай трошки так потушиться. Хвилинок 5, може тушкувати, поки цибулька не зів'яне. Як цибулька зробиться така, знаєте, зів'яла, прив'яла, тоді знімаємо кришку і будемо закінчувати жарити печінку. Дивіться, картопелька моя отака, вона піджарилася. Бачите, кожна одна така гарнюня. Ми її всю сюди. Отак. Тепер додаємо листочок. І тепер я сметану отак прямо в банці. Я просто збила її, отак виколотила з водою збивачкою, щоб вона мені стала однорідна. І тепер ту всю сметанку додаємо сюди.
Отак. І все вимішуємо. Так. Дивіться, яка краса. Зараз воно все разом перекипить. І будемо кушали, якщо щось треба, ще додамо. Будемо бачити, яке воно на смак. Може, ще капельку я навіть зараз вже додам польської Vegeta. Отак чуть-чуть. Отак, бачите, пів чайної ложечки. Отак. Для смаку ліпшого. І от зараз воно все перекиплює і буде готове. Знаєте, я люблю готувати печінку, тому що вона готується в одній посудині, і ти все в ту посудину накидуєш, накидуєш, що нема, знаєте, багато посуди, нема. Все приготовив в одній посудині і подається на стіл, і скоренько, і смачно. І не так багато роботи. Я би сказала, зовсім мало роботи. І все, печінка готова. Печінка з картопелькою готова. Перекладаю її в миску велику і до столу. Печінка готова. Дивіться, яка вона гарнесенька і смачна. Бо я вже покушала її, вона смачна. Зараз я вже не буду кушати. Думаю, ви мені повірите, що вона є дуже смачна і гарно виглядає. Так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео і до наступного смачного відео. Па-па!